Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Я знаходжуся в неймовірно гарному місці. Це індійський храм Бахай. Він знаходиться в пригороді Чикаго, передмісті. І я приїхала сюди, щоб розповісти вам, наскільки це сильне місце, красиве, неймовірно гарне. І я була там всередині сьогодні, під тим куполом сиділа і просила всім здоров'я, щастя, миру для всіх-всіх людей. Складала афірмації. І хочу сказати, друзі, що я запрошую вас все ж таки на сходах цього храму, який дуже має величезний купол, який дивиться в небо. І там всередині, коли знаходишся, там дуже гарні розписи, такі сірі орнаменти кам'яні, дуже гарні. І я запрошую вас на курс «Мій цілитель», який стартує 4 жовтня, для того, щоб ми з вами разом прониклися енергіями зцілення, тому що зараз це працює дуже і дуже могутньо. І саме зараз, саме тут я вітаю всіх, хто дивиться це відео, і запрошую вас на неймовірний курс «Цілитель», який я створила для вас, друзі, і проводжу всього раз на рік, сама особисто. Ось таке сьогодні небо. Неймовірно красива споруда, яка будувалася довгий час і поступово. І зараз подивіться, який гарний глід тут росте. Бачите? Яка краса! Все живе, все дише. І ми з вами, друзі, скоро поринемо в світ зцілюючих потоків, які є дуже-дуже сильними зараз. І кожен з вас, хто забажає, будь ласка, приходьте. Кожен з вас може доторкнутися до цих потоків зцілюючих. І прямо зараз, на цьому місці, я задаю таку програму. Я записую програму зцілення всім українцям душі їхньої, серця, зцілення від стресу, щоб зараз закінчилася ця війна, нікому не потрібна, і щоб ми стали з вами вільними людьми. І відчуйте цю енергію, будь ласка.
Тут і зараз. І ось ми зараз з вами пройдемо ще декілька місць, але я вже потім додам це відео. Тобто всіх запрошую. Приходьте, ви не пошкодуєте. Те, що я заклала в цей курс, це неповторно і більше ніколи, мабуть, не повториться. Так що саме для вас, саме скоро стартує неймовірний курс. І на сходах індійського храму Бахай я запрошую вас на цей проект. І ви отримаєте дуже гарну нагоду, крім знань і навиків, технологій для зцілення сучасної людини, ви ще отримуєте чудові сертифікати і будете застосовувати ці знання там, де будете вважати за потрібне. Тому ось так сьогодні для вас.